Яке значення криголаму? На початку проведення групи ми рекомендуємо проводити так званий криголам, тобто обговорення підготовлених запитань на різні життєві теми. Ціль такого обговорення в тому, щоб розговорити людей, пробудити їх зацікавлення і зняти певну напругу, яка може існувати на початку зустрічі. Криголам має неабияке значення для групи. По-перше, він дає можливість дізнатись один про одного, причому такі деталі життя, про які ми ніколи б не запитали. В результаті ми стаємо ще ближчими і ріднішими. По-друге, ми вчимось розповідати про себе. Інколи це факти, які нам не дуже приємно говорити, або навпаки, дуже приємно. Фактично, ми вчимось відкриватись один перед одним. По-третє, це можливість проявити свої мовленеві здібності. Наприклад, у вмінні сказати комплімент, чи охарактеризувати себе трьома словами, або щось підсумувати одним реченням. Під час криголаму ми ділимось особливими історіями та досвідом свого життя, що викликає зацікавлення та інколи бурю приємних емоцій. Одним словом, це цікаво.